Щось прокльовує на поплавок, об'їдає тісто. Дважди клюнуло, медове поставив. Вудлище, звісно, не херабуна з котушкою. А, херабуна, да, все-таки напис є. У мене декілька було, до речі, це класні вудлища, якщо вони добре зроблені. Не помню вже бренд, здається, щось наше з Херсонське, але з Китая, але дуже є. Ну, звісно, з Китая. Але дуже класні були. Ця толщона ручка, легеньке, звонке. Але у нас місць для них не було. Рибалка з човна хіба що ловили. В итоге я їх попродавав. І зараз жалкую, блін, які крутецькі вудлища були. Думав, та ще дадуть. <laughs> Ха-ха-ха. Як же я помилявся. А поплавочки, здається, я куму продав, віддав, і ще роздавав їх, продавав. Такі тоненькі, длиннючі були. І це для тих вудлищ зроблено тісто. Я ще одне взяв, але не розпаковував. Monster Crab. Також закинув на опаріка з пінотістом на карася, на коропа. Але поки тихо. Підписникам пороздавав. Пінотісто мегалодоновське — це річ. Найкраще пінотісто, яке є на ринку, це мегалодон. І це вже, я вам кажу, мабуть, з 2019 року. Без варіантів. Ми і коропа на нього ловили, і карасів. О, своїх минут 20-30 стоїть, плюс опариків піднімає, розлагається в воді, пилить, а потім остається пінопластовий шарик тільки. І все одно держить опарика, який рядом насаджений, чи черв'ячка. Без мегалодона нікуди. Я вам і підписникам часто, хто снасті заказував, давав на пробу. Не раз. Робоча тема. І стоїть копійки. Зараз, звісно, не знаю стільки, але раніше щось в районі 50 чи 10 гривень упаковка, хватало на рибалку за глаза. Воно не портилося, якщо на сонці довго не оставить, щоб поплавилось. А зараз все плавиться просто капець, сонце смале. Походу нас зачепили, да. Зайшов, видно, до нас. А, тягніть. Думаю, що таке? Та воно вже он карабіном. Ні, а, вже риба відчепилась.
Да.
А ну, дивіться, як воно там перекрутилось.
Бачу, прокльовує, бо в мене щось поки мовчить.
Я на горох. Я
Ніколи не вгадаєш, що йому сьогодні надо.
Ні, ти знаєш, тут на горох частенько ловить.
Пауза що? На що? Перезагрузить. Ну нічого, пускай собі перезагружає.
Все, все, бросайте, все, есть, дякую.
Угу. Ну нічого, все воно перезагрузиться, все нормально.
Це горох і опарик.
А, та я і те, і те кидаю, поки глухо. Твою мать.
Селезінку, печінку і серце. От приблизно так це звучить по відношенню Росії до України, щоб всі запам'ятали назавжди, як вони діють. Знаєте, дуже важливо, що ви відзначили, що одним із етапів оцього знущання над Україною є намагання створити хаос всередині країни, переміщенням великих людей, разом, до речі, з такою великою кількістю людей точно ФСБшники намагаються інфільтрувати свою агентуру, яка діє в тилу України. Ми просто маємо розуміти всі ці ризики, звісно. І знаєте, шановні наші слухачі, ми вже зайшли в етап масштабу.
Витащив тільки що тараньку. А тісто таке непонятне, кріплене. Що вони туди додали? Кукурузну муку чи що? Оп, насадимо так, щоб гачок було видно. Но не по-херабунськи. Тараньку тільки що витягнув, отпустив. Естественно, камера не записала цей момент. Чи щось не те нажав, чи щось не те. Ой, щоб не наступати, камера сделала. Сьогодні у нас вийшла черепаха. Блін, десь бачив і зайшла. Тільки що вспливала і не одна. Їх тут розвелося капець-капець. Причому така калірована вийшла. Отпетляла. Ця паразитка може надовго занирять. Оп! Труба зовет. Токо не під трубу. А він під трубу піднирнув. А трубочист. Мегалодон цілий. Мегалодоновий.
Капець, ну ти красавчик. Поплавчанку намотав. Тепер сюди їде все в кучі. Вроді отчепив. Тихо мені. Вітерець. Ох, тут нитка, надо акуратніше брать мегалодона. <laughs> Вискочив. Я думаю, у вас таке бувало. Вже все, зловив, узяв. Думаєш, що все хорошо, а він фігак і дьору дав. І саме печально, якщо він після того ще й зійшов. Блін, вудку зачепив. Оп. Оп. А пінопласт де? <laughs> Я вже думав ще раз нащепить. Такий трьошка. 3 кг. Красавела, а? Такого б на вудку взять, ну на вудку он тільки на тарань попадається. Оп. Ці самі засранці не взяли на вудку, краще було б з мостиків. Контрольне слово краще й було б. Але, на жаль, мостик був зайнятий, та я б на нього не пішов, бо з того мостика 150 відосів отснято. А я знаю, у вас нетерпімость <laughs> мостика. Не клює, і як з цим боротися? Перезакинуть. Час іще є на 1, 2, на, блін, почти 11. На один перезакид іще є. І може одного-двох коробчиків витягнемо. І це буде даже, даже дуже непогано. Сусіди теж не ловлять на мостику, теж в тіньок поховались. У них ще й зонтик є, мажори. Наш остався з кінцями в Херсоні. Правда. Ото таке. Блін, і хмарки ніде біля сонця не наблюдається. Вони стоять, блін, на місці іще з утра. Оця вся куча стоїть, думаю, вона щас затягне небо і буде порядок. А воно як по кромці озера йде по краю. <laughs> І не над головою не заходить. А ще дождик обіцяли, якого теж нема.
Вчора вроді Миколаїв трошки полило, судячи по тому, що я бачив з берега в Каравелово, Каралово. Але це не точно. Може, то був пиловий дощ. <laughs> Ми дождя так довго не бачили, що вже й не знаємо, де він, що він і як він. Але то таке най буде. Перезакинемось. Десь рівно о 12 треба буде пакувати шмот і в 12:30 стартувати. Пасіон Повер, що ти мені тут сигналиш? Сусіди вже отсигналили. Оп. Підсаку я вже змотав. А короп сказав, хоч огурчиків возьми. Ох, ніфіга собі у воду нас затягує. Хоч огурчиків возьми. Це хороший проклюнув. Шайтан. Карапяра. Капець. Оце трофеїще. Шок-лідер, молодца. А я ручку от подсаки открутив. От як він зна, де я знаходжусь і тяне в обратну сторону. Ух! <laughs> А, він за морду. Фу, солененькая пошла. Підфартило. І мені. О, в нього і дзьобик розірваний. Видно, в когось сходив чи отпускали. І морда. Це я зачепив. Такий 2400 коротиш. <laughs> Чітко. Ух, освіжилися. Свіжо. Хорошо погуляли. Так, миємо кормак. Наш улюблений, якими ми вже давно не торгуємо. По-перше, це б уже коштувало у 2-3 рази дорожче. По-друге, на це зовсім немає часу. Що у нас з гачком? Тупий, як пробка. Ну, то нічого.
О, пасьон. Пакуйся, давай до свидос. Он уже два смотав, новенький фідер. Онікс, по-моєму, да, синенький. Подарунок цього року. І Black Edition. Біоніки. Біонік вообще крутецький. Як не крути. Куда ти сумку склав? Ой, ладно, и так сойдет. Виключаємо сигналізатори. Витягуємо доночки. Ну що, пакуємо чемодан. Пінотістом на сезон заряджений, даже поділитися на березі є з підписником. Мегалодон херабуну ми іще розловимо, так? Пакетик закритий. Що ж, насадочка майже у всіх магазинах вашого міста. Насчет цього не знаю, а от оце точно я скрізь зустрічаю найкращий пінопласт, який тільки є, який може бути. В клярі, як я кажу. В протеїновому тісті. А тут завжди написано, який смак. Криль Максі. Отакі пироги в магазинах вашого міста і по силочках в описі під відео. Дякую, Мегалодон, за те, що нас пам'ятають з 19-го року і кожного року підживлюють, так сказати. Не прощаємось, сподіваюся, просто сматуємось. І до зустрічі на воді. Так, прянички. Думав, собачки викинуть. Обійдеться. Оп, і ще й арахісом прикормимо. Порядок. Для мусора тут через кожні 10 метрів отмінні бочки стоять, які чистять постійно. Тому розкидати що-либо — це преступлення. Обожнюю. Шикарний ставок і по рибі, і по всьому на світі. Оп, порядок, майже все.